Шановна громада, в середу відбулося засідання Комітету Верховної Ради, на якому розглядали проекти назви для міста Первомайського, бо на вимогу закону про деколонізацію та дерусифікацію воно підлягає обов'язковій зміні. Серед назв, які були у нас учасниками наших громадських обговорень і переможці, жоден не влаштував комітет, бо вони були, були співзвучні до торгівельних марок. Тому було як компромісне рішення запропоновано провести повторний відбір серед наступних трьох назв. Саме, саму кінцівку вже не брали як найменш рейтинговий, а в, ці, в цю середину війшли три назви. Це назва Янголів, Златопіль та Звитяжин. Тобто ми запускаємо сьогодні голосування, і мешканці міста можуть серед цих трьох варіантів назв визначитись щодо е, варіанту, який війде в проект рішення Верховної Ради. Підкреслюю, ми з вами втратили можливість добровільної зміни назви, і зараз ми вже, наше з вами голосування ляже лише як рекомендація для рішення Верховної Ради, яке вона вже мусить ухвалити в двох читаннях. Цей закон повинен підписати президент України, і тоді тільки назва міста буде змінена. Тому не лишайтеся байдужими, це насправді важлива назва нашого міста і як наслідок громади, в якій ми з вами будемо мешкати, ми будемо з вами називатися цією назвою мешканцями цієї громади, то не прийміть участь, будь ласка, у голосуванні. Також голосування буде відбуватися в ЦНАПі, в паперовому вигляді, з паспортом можуть підходити мешканці громади Первомайської, в тому числі сіл Ржавчика, Грушина, Грушинських старостатів, і приймати участь у голосуванні.